Порівняно з 2021 минулого року на Хмельниччині зафіксували удвічі більше злочинів, пов'язаних із платіжними картками. Щоразу злодії стають більш винахідливими та впроваджують все нові й нові схеми, за якими можна залізти до гаманця пересічного українця. Першою масштабною хвилею була пандемія. Тоді громадяни почали частіше купувати онлайн, а відтак і втрапляти на гачок аферистів. Згодом ситуація погіршилась через повномасштабне вторгнення.
А ті теми, які експлуатували зловмисники в цьому році, вони були пов'язані дуже сильно. Це виплати допомоги від держави, від європейських партнерів, тобто сайти, які імітували начебто виплату допомоги, а насправді забирали у потерпілих реквізити платіжних карток.
Захищають від інтернет-зловмисників працівники кіберполіції, тому фахівці потребують вдосконалення навичок, аби швидше реагувати на виклики сьогодення.
Збільшилася кількість шахрайств, де використовуються платіжні картки та банківські рахунки. Тому кіберполіції було ініційовано кейс для проведення навчань безпосередньо з тими працівниками, які розслідують ці злочини. Тобто це і оперативники, і слідчі підрозділи та підрозділи дізнання.
Найпоширенішою формою шахрайства у 2022 році був фішинг. Зловмисники намагалися витягнути особисту конфіденційну інформацію, яку згодом використовували, аби списати чужі гроші на свої рахунки.
Ми бачимо тренд до зростання шахрайства в середовищі, де немає картки фізично, тобто це розрахунки в інтернет. І за цей період, ну, фактично ми побачили, що за останній рік, да, по багатьох показниках ці суми подвоїлись.
Дотримуючись простих правил, власні накопичення і нерви можна вберегти навіть від найвміліших шахраїв. Поліцейські нагадують, не повідомляйте стороннім особам персональні дані, не діліться паролями і кодами від банківських карток та не здійснюйте покупок на підозрілих неперевірених сайтах. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».